Добрий день! Мене звати Алла Петрівна Бойко, я спеціаліст зі слухопротезування центрів слуху «Беттертон». І сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, яку я не раз чула в телефонній розмові або при особистій зустрічі. Як підібрати слуховий апарат без пацієнта? Правильно вибрати слуховий апарат без наявності пацієнта досить складно. Але на шкалі децибел, яка є у кожного фахівця «Беттертон», наочно представлено, яка частота відповідає тому чи іншому звуку. По ній можна визначити ступінь приглуховатості та вибрати апарати достатньої потужності, щоб її компенсувати. Але дуже важливо, щоб родич пацієнта, який хоче подарувати йому новий слух, знав відповіді на кілька запитань. Як довго пацієнт уже погано чує? Якщо він страждає вже більше року, постійно перепитує співрозмовників, голосно вмикає телевізор чи зверталися до лікаря, але лікування не допомогло, то вам потрібен прилад для посилення слуху. Далі зверніть увагу, на якій відстані з ним розмовляють родичі чи друзі. Якщо він чує на відстані два-три метра, але при цьому співрозмовник має підвищувати голос, це середня втрата слуху. Якщо він розуміє слова тільки з близької відстані, близько одного метра, це втрата слуху середньо важка. Якщо говорити вам потрібно прямо у вухо, це важка втрата слуху. Ще нам потрібно знати, наскільки людина може обслуговувати слуховий апарат. Так як апарати поділяються на завушні та внутрівушні, найбільший вибір надано у завушних моделях. Якщо клієнт турбується про непомітність слухових рішень, йому підійдуть апарати з виносним ресивером або внутрівушні апарати універсального розміру EasyFit. Але ідеально його виготовити по зліпку вуха. Також необхідно визначити, на яке вухо слід підібрати слуховий апарат. Багато людей думають, що апарат слід підбирати на найгірше вухо, але ми наполегливо радимо носити два слухові апарати, оскільки зазвичай втрата слуху – це двосторонній процес, а за роки практики вже визначено, що людина чує краще та чіткіше, якщо користується двома слуховими апаратами. Але є люди, які категорично відмовляються носити два апарати, і в такому разі слід носити слуховий апарат на вухо, яке чує краще. Так-так, найбільш зручно людина чує в слуховому апараті, одягненим конкретно на вухо, що краще чує.
Яка кількість каналів потрібна? Досить часто чую теж це запитання. Звукові хвилі бувають різної частоти – високі, середні, низькі. Іноді клієнти скаржаться, що погано розбирають слова, але чудово чують шум машини, що від'їжджає. Їм знадобиться багатоканальна програмована модель, щоб окремо налаштувати частотні канали відповідно до спеціального тесту слуху аудіограми. Ми в мережі БЕТТЕРТОН гарантуємо найкращу розбірливість у двадцятичотирьохканальних апаратах, де кожен канал ділиться на три підканали, тому за допомогою їх можна досягти дуже природного звучання. Звичайно, ідеальна присутність людини на підборі слухових апаратів, але життя вносить свої корективи, а слух є життєвою необхідністю, і ми це розуміємо. Для нас, фахівців БЕТТЕРТОН, це не в новинку. Допомагали ми так не лише нашим співвітчизникам, а й іноземцям, і це було успішно. Всім добра і доброго слуху!